Привіт всім, шановна громада. Мінітрактор Україна продовжує працювати на теренах України, не зважаючи на обставини світла, не зважаючи на обставини зв'язку, інтернету і так далі і тому подібне. Тому що якщо ми зупинимось обробляти свою землю, яка є дуже плодородна і в якій ми являємось хліборобами, а не степовими кочівниками, як це пішло від Іга чи від Орди, то ми тоді взагалі згаснемо. Тому на сьогоднішній день все ще триває продаж тракторів. Зараз буде відвантажуватись нова партія тракторів, яка надійшла нам нещодавно. Це Кентаври 244S, повністю у всій лінійці 244S, SX, SXD, SXC з кабінами теж прийшли. Нагадую, що він вже йде у нас 22-го року. 22-го року йдуть комплекти йдуть з двигунами YD і JDM-овськими моторами. Вони йдуть на чотирьохступенчатій коробці. Куліса бокова так і залишилась. 22-й рік ми нічого оновленого не бачимо. Тому, в принципі, коли люди часто питають, якого року у вас трактор, то я хочу зауважити, що іменно тракторна тема, вона трошечки відрізняється від автомобільної, коли рік має значення. На сьогоднішній день такі трактори можуть і не змінюватись там на протязі 5-6 років в комплектації взагалі. І на сьогоднішній день альтернативи в Україні, так, щоб можна було чи купити дешевше, чи купити щось краще за такі гроші, ну, дійсно немає. Якщо є, то пишіть коментарі, знімайте відео, як хтось, хоч хтось із вас, хтось один купив трактор там на Alibaba чи на AliExpress. Я б хотів це побачити і, звісно, зняти шляпу перед тою людиною видатною, яка зробила 100% предоплату в Китай і завезла контейнери і розвезла по селам, по друзям, і зробила це на 1000, на півтори, на 2000 хоча б доларів дешевше, ніж це предлагає ми і наші конкуренти, і чи наші колеги, чи наші партнери там із Міні-Агро, чи Мотостори. Хлопці на сьогоднішній день, на відміну від усіх, працюють і роблять це на користь перемоги в Україні, тому що економіка має якось працювати, щось має робитися, щось має відбуватися. Ми не повинні опускати руки. І так, 244-й Кентавр – це початковий трактор в цій лінійці на вузькій резині чи на стандартній, я б сказав, тому що вона не є вузькою, просто 9,5 на 24 – це та резина, яка була постійно на всіх подібних тракторах, лише згодом почали робити широку резину, там 11,2 на 24. А ця резина як найкраще підходить для обробітку колії чи рядків, які йдуть у нас на 1,20 м, щоб саджати під Сантиметрів картоплю, і щоб їх не заминати. Передній мост в нього йде портальний редукторний, в ньому встановлені стакани низькі з косозубими шестернями, якщо його розібрати. І повний привід включається, виключається, блокіровка є заднього диференціалу. І, в принципі, все по цьому трактору. Трьохциліндровий дизельний двигун з водяним охолодженням, трьохточечне навісне обладнання і вал відбору потужності з діапазоном на дві швидкості. Зіп-набор такий от стандартний. Ми, звісно ж, обов'язково подивимось, що там в ньому є, тому що від кожної партії в різних партіях різна комплектація. Це є правда. На тракторі встановлені задні балансіри і передні балансіри. Задні на колесах, передні на передній частині. Ледовська, ой, прошу вибачення, лінзовані фари передні. Ну, такий от стандартний дизайн тої ДВшки, яка вже біля 10 років вже у нас працює в Україні. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписався, ставте лайки, пишіть, знімайте альтернативне відео, де ви можете реально не щось сказати, а щось дійсно запропонувати. І ми будемо, звичайно, вас просувати на теренах Ютуба. А з вами був канал Мінітрактор. Зустрінемось ще сьогодні. Буде багато різного відео, бо надійшла нова якісна техніка.
Друзі, ви часто запитуєтесь, де можна дізнатись точні ціни. Шукайте наш сайт МІНІТРАКТОР.УКР в пошуку Google або переходьте за посиланням під відео. Також підписуйтесь на наші всі соціальні мережі і слава Україні!